Цілісність – це обов'язкова штука, коли е, всі елементи на своїх місцях, тому у кого там проблеми е, з, від, з самоцінністю, ще з чимось, то це поки у вас є претензії до себе, поки ви не цілі. А вдихнути може тільки ціле. Те ще те ціле, яке об'єднане навколо чогось, а об'єднуватися нам треба навколо цього атмічного персонального дихання. І в усіх древніх знаннях сказано, що не існує нічого, окрім атми і її ом. Атма – це світло, ом – вібрація. От і все. Спочатку було слово, спочатку був звук. І це початок нашого творіння. І там на видиху в своєму центрі кожен з нас звучить своїм персональним смислом. А душа вже форма, яка дає оболонки, тіло карми, накопичений досвід, тіло роду, тіло думок, тіло емоцій, енергетичне тіло, фізичне тіло, тра-та-та-та-та-та-та, яке або андроїдне, або дихає оцим і запускає процес, де я Бог. І тому кристал, рослина, тварина, людина, атман.